Мирного неба, любі мої глядачі, слухачі. Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергетикою. Давайте побачимо, які події будуть, які процеси розвиватися. Для тих, хто зараз вперше на моєму каналі, я розглядаю загальні процеси, які притягуються на цьому тижні. Тож, розпочнемо. І саме перше, і саме цікаве, це саме перша карта. Якою ж вона буде? Паж мечів. Цей тиждень входить до нас з новими знаннями, з новою інформацією, з новими ідеями. Щось потрібне буде вивчити, щось потрібне буде дізнатись. І зараз ми поглянемо більш детальніше разом зі мною, конкретно чого це стосується. До речі, якийсь ще буде прорив, натхнення, я б сказала так, дуже багато прийде ідей. Тому одразу вам кажу, генералізуйте ці ідеї. От виникає будь-яка ідея, вона може бути, ви такі, та іншого разу, можливо, будуть кращі обставини. Не чекайте кращих моментів, не чекайте ідеальних моментів, не чекайте, коли там Венера зайде за кого там, за Юпітера, наприклад. Чекайте оцих імпульсів, вони виникають, ви берете і реалізовуєте їх так, як зможете в той момент, в який вони з'явились, ці імпульси. Тому користуйтеся оцією енергетикою натхнення. Це дуже потужний, класний інструмент. Поїхали. Загальна частина, що тут буде відбуватись? Десятка мечів, зірка. Десятка мечів – це закінчення якогось складного етапу, періоду, якоїсь важкості. Дуже класне порівняння, от, наприклад, зима, да? Складний період, не дуже приємний, тому що мало сонячного світла, мало тепла, ти постійно сіре небо, мало цієї енергетики, да? Закінчується зима, починається весна, дійсно весна, не так, як у нас буває. От. І оце відчуття наповнення приходить. Тобто десятка мечів несе таку енергетику. Закінчення якогось складного етапу. Я вітаю нас усіх, тому що тут Йдеться мова, що щось, от, можливо, у когось програється як один складний тиждень, а у когось, може, й довше йде цей цикл. І це стосується вашої зірки. Зірка – це програється як зцілення вашого здоров'я, це може стосуватися взагалі зцілення вашої особистості, це може стосуватися здійснення ваших мрій, якогось вашого такого потаємного проєкту, який ви дуже-дуже довго бажали втілити у фізичний прояв, щоб він нарешті реалізувався. І тут до вас приходять по пажу мечів інформація, як це можна зробити. Можливо, нові інструменти, яким чином це можна зробити. Так, а ну в кадр. Зірка дуже гарна, до речі, карта тут така. Так, що у нас тут ще на дні колоди? Буде ще якийсь період дозрівання обставин, буде, тому що от у нас сонце все ж таки програється. Я його побачила ще на початку, коли діставала карти, тасувала. Тут воно все одно програється, це старший аркан сонця, але якийсь період ще дозрівання буде. Тобто період, коли має доформуватися ця подія, втілення чогось в ваше життя. Ну, наприклад, як я казала, або це питання зцілення вашого тіла, або зцілення вашої душі, або ж це може ще бути як реалізація ваших мрій, тому що зірка це ще стосується реалізації якоїсь мрії. І на даному тижні, тобто до вас прийдуть можливості, закінчиться якась важкість, яка, можливо, не давала вам зцілитися або реалізовувати ваші бажання. От, і от так, щоб воно програлось, втілилось до кінця, як по магу, так, ще треба трошечки буде почекати, ще дозрівають процеси. Так, відносини. Тара-тара-там. Шістка мечів, така енергетика роздумів, п'ятірка кубків, король кубків, сила. На цьому тижні програється ситуація, які пов'язані з минулим. Це те, що забирало, забирало енергію, це те, що раніше могло руйнувати. Можливо, притягнеться людина, яка от буде вам казати якісь такі наративи минулого.
Ви ніби навіть будете, можливо, відчути якогось дежавю. Але це для того, це як зріз знань. Хто розуміється на таких моментах, дивіться, пояснюю. Тобто притягнеться ця людина. Якщо ви не працювали з такими інструментами, то ви будете просто дивуватися, чому взагалі ця людина з'явилася. Але такі моменти, вони вам, вас готують до нових етапів вашого життя. Чи готові ви прийняти щось нове в своє життя? Чи залишаємося на тому рівні, який є? З тими відносинами, з тими проблемами у відносинах, і все в такому дусі знову продовжуємо квакати в своєму болоті. Тобто цей тиждень притягне людину, яка перевірить вас, чи готові ви рухатись далі. Це може бути не пряма взаємодія, це може бути навіть просто один діалог, розмова через месенджери, через телефон, якась така випадкова зустріч, але те, що людина буде транслювати через розмову з вами, це проявить от вашу п'ятірку кубків. Тобто, що ви раніше, куди ви зливали свою енергію, і що ви не помічали у відносинах, що вас, умовно кажучи, тягнуло на дно. Тобто цей тиждень він проявить такі моменти. Користуйтеся, це дуже крутий інструмент. Що там у нас на дні колоди? Так. Те, що я казала, це може бути людина з минулого, до речі. Це для того, щоб закрити якийсь цикл. Тобто, або ви самі його закрите, або готуйтеся до вежі. Пояснюю, вежа виникає тоді, коли ви не реагуєте. Тобто, якщо ви не реагуєте, не змінюєте щось в своєму житті, або ви не помічаєте, ви можете щиро дивуватися, то в мене ж все добре, в мене все нормально, стабільно. Але вежа трапляється, тобто, і вона відсікає те, що дійсно вам заважало рухатись далі. І для того, щоб уникати дії вежі, можна, звичайно ж, користуватись таким інструментом, як я описала вище. Тобто сприймайте таких людей, які притягуються як екзаменаторів. Тобто вони перевіряють, чи готові ви дійсно щось змінити або впустити нове. Тому я вам рекомендую все ж таки скористатися такою можливістю, тому що дію вежі я на своїй шкурі відчувала не один раз. Да, наслідки класні, приємні, але по факту сам процес такий собі. Але необхідний, необхідний, як не крути. Так, поїхали. Діяльність.
Що там в діяльності буде відбуватися? От у нас тут королів пішли. Король мечів щось хоче запропонувати. Да, якась пропозиція. <clears throat> Прийде пропозиція від короля мечів, яку треба буде розглянути. Це така, знову ж таки, несподіваний меседж. Тобто людина напише, подзвонить, сповістить якось, а давай щось будемо разом. А давай ти повернешся на роботу. А давай ти допоможеш мені з цим. А давай там ще, от якийсь такий момент, це пов'язано з діяльністю, тобто щось спільне. Але це щось неодноразове, тому що сімка пентаклів – це щось таке, ну, наприклад, в моїй діяльності до мене притягнеться людина, яку, з якою треба буде провести її. Тобто допомогти людині запустити процеси якісь в її житті, які б раніше там були на паузі. Допомогти людині знайти оце зцілення. Так от, це процес, тобто це не один раз. Треба буде пропрацювати якісь моменти для того, щоб запустити їх. Так само і тут. Тобто ця пропозиція десь так схожа буде запустити якийсь процес. Це може бути спільна діяльність, це може бути спільне, будь-що спільне, але саме цікаве, це стосується і вас, і цієї людини. Тобто це дуже такий вагомий момент, тому що по цій карті це питання відродження духу, це дуже серйозний момент. Це може, наприклад, програтись як можливість відновити втрачені можливості. От цікаво звучить, але по факту так воно і є. Тобто те, що раніше ви могли десь там втратити через обставини, ще щось, до вас притягується знову ця ситуація через людину. Людина є провідником повтору ситуації для того, щоб ви знову могли обрати, наприклад, себе і зробити, і сказати, так, я погоджуюсь на цю пропозицію, і нарешті я зможу втілити в життя те, що раніше не вдавалось через якісь обставини. Тому що тут питання вашої самодостатньості, питання емоційної наповненості, якихось таких нових, нових горизонтів, стану королеви пентаклів, пентаклів, вибачте, королеви жезлів, але не дарма тут і пентаклі фігурують, до речі, це теж напряму їх стосується.
Це стан втілення мрії. Тому закривайте те, що в минулому вас тягнуло на дно, ці наративи. Наприклад, була людина, яка казала, та ти не зможеш, та господи, нащо ти берешся за цю справу, вона взагалі тобі не по силам. От якщо були подібного, подібні якісь такі наративи, закривайте їх для себе, відчувайте власну силу, власну цінність у цьому просторі і рухайтесь, рухайтесь, приймайте своє натхнення, яке прийде, втілюйте його у фізичну форму. Не давайте цим процесам якось стати на паузу. Це дуже-дуже вагомий момент. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.